Показую, як я зшивала е, павучка, послідовність зшивання. Спочатку голівку пришила до тільця, причому тільце я зробила під ось таким кутом, як природньо в павучка справжнього тіла йде. Ось так. Пришила першим ділом голівку до тільця. Потім я е, пришила вусики. Вусики тут рахуйте, на якому рівні по рядам, і е, як легко зрозуміти, провести можете ниточку прокласти або очима провели лінію від центра тільця до центра голівки. І тут центральна петелечка, то приблизно між вусиками залишається три петлі, тобто центральна плюс іще дві. І так пришиваються вусики. Наступним етапом пришиваються оці середні лапки, ось ця і ця. Ось так під низом. Лапки я складаю вдвоє і пришиваю їх таким чином. Одразу біля них поруч пришивається оця перша пара лапок. І зверніть увагу, що коли м, пришиваєте лапки, колінця, ну оці суглобики, вони повинні йти догори. Тобто уважно, правильно викладіть лапки під час зшивання. Е, Наступним етапом це ще пришивається третя пара лапок одразу після другої пари. Ось так. І наступний етап вже завершальний, це пришивається четверта пара лапок, ті, які йдуть довші, пришиваються до тільця. І ось зробіть, направте їх так, щоб вони дивилися назад. Тобто так само колінця догори, але лапки, напрямок їхній туди, назад іде. Потім вишиваються очки червоною ниточкою. І я вишила довільно такі цяточки. Ви можете зробити інший малюночок на павучку або не робити взагалі.